Вітаю, ви дивитеся новини у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Кукурудзу цьогоріч сіють із запізненням. У чому причина?
В цьому році така ситуація склалася із дощами, і з погодою.
Через сморід від птахофабрики потерпають жителі села на Черкащині. Чи реагує керівництво підприємства?
Тут вода не відповідає тим нормам.
Як рятувати життя в екстремальних умовах? Черкаських рятувальників навчали вночі.
Дуже багато таких подібних ситуацій.
сто п'ятдесят гектарів кукурудзи засіяли, ще двісті планують посіяти до середини травня, розповів головний агроном сільськогосподарського підприємства Микола Грінченко. Торік, каже, у цей час вже закінчували роботу. Нині ж через погодні умови розпочали із кількатижневою затримкою. Що ще планують сіяти та чи не завдало шкоди цьому процесу весняне водопілля, розповість Тетяна Зозуля.
В ангарі зберігається п'ятдесят тонн сої. Цьогоріч її планують посіяти вперше після трирічної перерви, каже головний агроном Микола Грінченко.
В цьому році така ситуація склалася із дощами, і з погодою, що переходимо на більш пізні культури.
На сто гектарах поля вже цвіте ріпак, розповідає Микола Грінченко. Через відсутність тепла його ріст трішки менший, ніж зазвичай.
Він вже повинен бути двохметровий і, ну, іншого виду. Ну, вологове забезпечення хороше, але тепла не було і, ну, відповідно, не, не додержуємо того розвитку, який би мався бути. Але нічого, я думаю, що сонце світить, тепло буде. Цвіте нормально, стручок, ну, як кажуть, образується. Ну, чистенький, наче густота нормальна.
На підприємстві працює тридцять осіб. Їх поділили на дві бригади, аби встигати обслуговувати техніки і працювати в полі, говорить керівник Олександр Ситник.
На цей рік працівників у нас вистачає. Під мобілізацію попали два чоловіка у нас, в основному комбайнери.
На цьому підприємстві працює дев'ятнадцять років, каже тракторист-комбайнер Володимир Кравець.
Зараз проблемно, бо дощі пройшли, це хорошо, це волога у землі, але дуже складно по полях їздити, бо буксує одним словом.
Та окрім цього, через весняне водопілля із тисячі двохсот гектарів землі затопило сто двадцять біля річки Тясмин. Посіяти на них цього року вже не встигнуть, говорить Олександр Ситник.
По прошлому році тут теж було затоплено, по праву сторону там щось успіли посіяти. Ну, в цьому році, я думаю, що не спіємо ми нічого, за те, що сроки вже воно проходять.
Там, де підсохла земля, там можна заїхати, працюють від восьмої ранку, розповідає механізатор Володимир Дененко. Та ускладнює роботу і гірська місцевість.
По таких тунелах його зносить, Трактор трошки. Дуже, дуже важко по таких, по таких горах їздити. Бачите, оббиваємо постійно, бо налипає дуже. І ще це глина, а глина дуже, це не пісок, а глина дуже береться.
До п'ятнадцятого травня, якщо дозволить погода, планують завершити ці роботи, каже головний агроном.
Потрібна для кукурудзи температура ґрунту на, на, на глибині загортання хоча б там від десяти до дванадцяти градусів.
Та ще планують засіяти й інші культури, говорить пан Микола.
У нас стандартний набір культур: озимий ячмінь, озима пшениця, озимий ріпак. Весняні – це кукурудза, соняшник, соя.
За дев'ятнадцять років роботи у сільському господарстві були різні складнощі, та й цього року їх здолають, каже Олександр Ситник.
Я думаю, що як погодні буде сопутствувати, ще будуть якісь дощики, то врожай буде.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Три тисячі доларів за пакет підробних документів, які в подальшому дозволяли військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Таку схему заблокували працівники Служби безпеки України, повідомила Суспільному речниця відомства в області Катерина Дрога.
Співробітники Служби безпеки України затримали організаторку злочинної схеми ухилення від мобілізації. Нею виявилася директорка однієї з приватних клінік, яка пропонувала військовозобов'язаним отримати пакет підробних документів, який в подальшому дозволяв би уникнення проходження військової служби.
Зі слів Катерини Дроги, у середньому щомісяця директорка клініки оформляла до десяти клієнтів. Їй повідомили про підозру. Тривають слідчі дії. Жінці загрожує штраф від двох до п'яти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. На сморід та погану якість води скаржаться жителі села Старосілля Черкаського району. Звинувачують у цьому місцеву птахофабрику, розповів Суспільному голова Мліївської територіальної громади Василь Микитенко. Каже, з цього приводу викликали екоінспекцію та поліцію. Які результати це дало та що говорить директор підприємства, Ольга Мацканіч розповість.
Біля будинку квітнуть тюльпани, а через дорогу пташник. Старосільчанка Антоніна Царенко говорить, спокійно дихати не може на власному подвір'ї.
У мене теж тут починає дерти в горлі, кашель починається. Буває, якщо вийду, оце надихаюся цим, в мене рвота.
Метрів за п'ятдесят від неї дача Леоніда Ільченка, а біля неї дві криниці. Каже, першу копав батько, другу він сам, коли смак води зіпсувався. Та це не допомогло.
Оце ось такого кольору вода. На смак Більше схожа на каналізаційну воду.
Голова Мліївської територіальної громади Василь Микитенко розповідає, люди вважають, що сморід та погана вода через роботу місцевої птахофабрики. Каже, представники сорока дворів підписали до нього відповідне звернення.
Коли люди піднімають питання про те, що тут якісь нестерпні запахи, от, про те, що тут вода не відповідає тим нормам або вона має якийсь колір, ну, розуміло, зрозуміло, що вона не просто так.
Щоб з'ясувати причину, говорить, звернулися до екоінспекції. Там повідомили, що провести перевірку звернення мають бути від самих жителів Старосілля, а не від громади в цілому.
Ми роз'яснили в листі, що має бути зазначене в зверненні, щоб у нас були підстави звернутися до Міністерства захисту довкілля. На час воєнного стану така процедура.
Зверталися місцеві жителі й до Нацполіції, говорить голова громади. Речниця Нацполіції області Наталія Ткачук телефоном повідомила.
Там відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок один забруднення атмосферного повітря. Встановлюються всі обставини події.
Директор підприємства Володимир Лисняк проблему з водою визнає та говорить, що винен у цьому не він. Каже, місцеві жителі надали йому протокол дослідження води, який датується червнем дві тисячі двадцять другого року.
Наше підприємство запустило тут роботу двадцять сьомого квітня двадцять другого року. Як ви вважаєте, чи може підприємство, яке тільки висадило пташник, за один місяць забруднити воду таким чином, щоб вміст амонію перевищував в п'ять-сім разів?
Щодо смороду, говорить, проблем не бачить і готовий провести відповідну перевірку.
Ми можемо поспілкуватися з місцевою, з місцевою громадою, з владою. Якщо треба, разом з Держпродспоживслужбою, з громадою, організувати комісію, все перевірити і дати висновок.
Ольга Масканич, Сергій Єфімов. Новини Суспільне Черкаси.
Витягували травмованих з-під завалів, з розтрощеної автівки та автобуса. Так у Черкасах відбулись спільні нічні навчання рятувальників, медиків та поліції. Як зазначив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у подібних умовах заняття відбуваються вперше. Так хочуть перевірити готовність персоналу працювати в екстремальних умовах. Чи все вдалося, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ліхтарі та маячки від спецавтівок – єдине освітлення на локаціях. У темряві рятувальники допомагають травмованим.
Кусачками ми перерізаємо стоечку.
Тут, за легендою, машина потрапила в Д Т П. Люди поранені, а в рятувальників обмаль часу, щоб допомогти, розповідає доцент Дмитро Федоренко.
Тримаємо, прибираємо зразу на майданчик. Рятувальники дізнаються сучасних і нових актуальних способів по деблокуванню потерпілих. Повинен бути індивідуальний підхід в першу чергу До дорожньо-транспортної пригоди, до ситуації і підхід також до конструктивних особливостей автомобіля.
На рівні з досвідченими спецслужбовцями працює третьокурсник Віталій Паладій. Каже, найважче – це впоратися з інструментами, все інше – питання практики.
Темна пора доби тільки впливає тим, що світять фонарі і воно відблискує від окулярів. І тільки це заважає. Ти розумієш, що це навчання, що це несерйозно все, а там ти будеш ще й хвилюватися, і там треба буде все робити правильно, швидко.
У світлі прожекторів із автобуса, який лежить у рівчаку, рятує травмованих командир відділення В'ячеслав Мартинюк. Каже, в професії двадцять шість років і завжди керується таким правилом.
Про себе не думаєш, головне, головне потерпіли, доставити, деблокувати і доставити до працівників екстреної медичної допомоги.
А це одна із найактуальніших тренувальних точок, говорить рятувальник Олександр Терещенко. Тут розбирають завали будівель та дістають з-під бетонних плит людей. Чоловік каже, готовність це робити має бути цілодобовою, адже ніколи не знаєш, коли прилетить російський снаряд.
І дуже багато таких подібних ситуацій, де приходиться е, працювати з таким майже кожен день.
Зі слів начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Андрія Данника, тут тренуються рятувальні служби з усієї Черкащини. Головне, каже, відпрацювати злагоджену роботу.
Ми ж тут відпрацьовуємо не тільки ті ситуації, які можуть бути під час війни. Тут відпрацьовуються і дорожньо-транспортні події, а вони також стаються здебільшого в нічний час з великою кількістю загиблих і травмованих. Ми готуємося до любих ситуацій.
Саме навчання до, до всіх цих подій, вони надають нам можливість реагувати вчасно, комплексно і, саме головне, з мінімальною кількістю наслідків, які можуть бути після таких ракетних обстрілів і інших надзвичайних лих, надзвичайних ситуацій. Ревізію проводимо таку, що у нас є, де ми маємо допрацьовувати, які в нас засоби для цього є, як навчений персонал.
Як зазначив очільник області, навчання тривали дві доби. До них залучили дві сотні осіб. Таку практику протягом року мають отримати усі представники екстрених служб в області. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Міряли бронежилети, гасили уявну пожежу та вчилися швидко одягати маску у разі хімічної атаки. У санаторній школі Черкас відбувся спільний урок безпеки, розповіла головна фахівчиня відділу цивільного захисту Олександра Нижник. За її словами, так хотіли навчити дітей правильно діяти в небезпечних ситуаціях.
За яким номером телефону потрібно викликати пожежну охорону?
Діти завжди з цікавістю ставилися до того, що їм давалося. Але в реаліях того, що коли почалася війна, діти почали це сприймати вже більш по-дорослому, можна сказати. Тому що та інформація, яка до них поступає, вона заставляє їх думати зовсім по-іншому і реагувати.
Я дізналася, що якщо ти бачиш міну, то треба позвонити сто три. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб у нас проходили такі заняття.
Я дізналася цікавого, що ця вода може литися з ну, великим напрямом, що можна руку порізати. Це важливо, тому що це для нашої безпеки.
Він дуже важкий. Я, да, я не знаю, як в ньому, звісно, бігати.
Дуже важкий?
Оце. Для взрослих, звісно, легше, але для мене це важко.
Метою даних заходів є навчання дітей пожежній безпеці, мінній небезпеці, що є зараз в пріоритеті, та загальним правилам.
Любить зранку випити чашечку кави з бутербродом, стежить за новинами і, як каже сама, зберігає розум ясним. Ірина Василівна Поліщук вже прожила століття та чотири війни. Любові до життя, говорить, не втратила. Чому, Тетяна Рева розкаже.
Сама відчиняє гостям двері.
Кто, Володя?
Не боїться, каже, хоч і незряча. У свої сто приймає вітання.
Вітаємо вас з вашим ювілеєм.
І одразу розповідає про наболіле.
Я вот эту четвертую войну переживаю. Наверное, Бог мне дает здоровье, что ли. Первая война финская, но она быстро кончилась. Потом Отечественная война. Ну, в Отечественной мне досталось много. Китайцами. Ну, а теперь наша.
Працювала медсестрою, говорить, мала непосидючу вдачу, шкідливих звичок сторонилася.
Было у нас время, которое у нас очень модно было у молодых, особенно у женщин, курить. Я не один раз пробовала, не буду говорить. Попробовала, <laughs> оно не понравилось.
Втім, голову, каже, зберігала світлою.
У меня пока голова, мне Бог дает, голова свежая. Если бы были глаза, планов много.
А ще, говорить, балує себе смачненьким.
На один кусочек мяса, э, бутерброд мяса, кусочек, на второй я люблю или э, это, э, икру, или это, паштет печеночный, ну что там на второй есть. Так что я же не бедная, у меня голодная, я не сижу.
Рідні та близькі, каже, не забувають.
Подружки мои все умерли. Со службы, вот с фотоприбора, я же на, на фотоприборе, все, которые со мной эти, работали, все позвонили, абсолютно.
У своє століття високих планок не ставить, говорить ювілярка.
Буду жить, пока сверху мне не скажут, иди туда.
І всім шле побажання, каже, треба бути добрішими.
Не так любить, как уважать друг друга.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
І на цю мить у мене все. Гарних вихідних і дякую, що з нами.